Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Щиро дякую, що заходите, продивлюєтесь, ставите вподобайки, підписуєтесь. Сердечно вам вдячна. Хочу вам показати, що ми затіяли невеличкий ремонт. Хоч іде війна, але, як каже мій чоловік, так що нам і не жить. Ну, надіємося на перемогу, надіємося на краще. Так що почнемо. Як захочете, будете дивитись разом зі мною. Ремонт у нас не був в кухні 17 років. Ну, кухня, ми вже почали тут розбирати, розібрали цей ряд. От. Пол у нас був лінолеум, під низом вологоустойчива тирсоплита, але вона все рівно під лінолеум здулася. Так що хочемо положити плитку ламінат. Почали ми 4 квітня 2023 року. Кому цікаво, далі буде.
Там не горить.
Провіряє. Мона!
На скорость не влияє.
Ти що, провіряєш, да? Чи правильно дядя Валера нам ложе ламінат? <laughs> Плитку з ламіната. Все, провірила, пішла.